97 псалом. Заспівайте Господу пісню нову, бо дивне сотворив Господь. Правиці Його і сила Його дали йому перемогу. Явив Господь спасіння своє перед народами, відкрив правду свою, згадав він милість свою до Якова і вірність свою додому Ізраїлевого. Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого. Викликніть Господу вся земля, радійте, веселіться і співайте, співайте Господу, з гуслями, з гуслями і з голосом псалмоспівів, звуками труб і голосом рога радісно святкуйте перед царем Господом, нехай співає море і все, що живе в ньому, вселенне, і все, що наповнює її. Нехай плещуть хвилями ріки, і нехай радіють гори перед лицем Господа, бо ось він гряде судити землю, Він буде судити Вселенну за справедливістю і народи за правдою